Привіт всім, мене звати Сергій, і це ретро-ігри по-українськи live канал. У цьому випуску хочу знову зробити розпаковку, знову розпаковку подарунків. У попередньому ролику, ну вчорашньому, до 30 травня, я забрав посилки, там був у мене подарунок від Ігоря Фредді Крюгер на день народження, а також був подарунок від Hellspawn. Hellspawn – це давній мій підписник, перший модератор на моєму каналі. Він також був ще під назвою Good Evening from Ukraine. Я знаю, до речі, як його звуть. Він, якщо захоче, сам напише колись в чаті. Так ось, він прислав мені, він колись на стрімі мені сказав, що у нього є цікавий девайс, який може мене зацікавити саме в тему мого каналу. А саме це Game Watch, але такий незвичний Game Watch, не ну постривай, як у нас, або Веселий повар, а щось таке незвичне вже нової, ну там вони виходили декілька серій, і саме, ну, японський, здається, Game Watch у нього завалявся. Ну і також він казав, там у нього ще, якщо знайде, він положить туди Тетріс, в якому там, ну, один із перших Тетрісів, там початку 90-х, де там було всього дві гри. І я вже розповів у попередньому ролику про цю посилку, що я її забрав вчора. Так вийшло, що вони прийшли одночасно з Ігоревою, і мені пощастило забрати їх обидві. Але розпаковувати будемо її сьогодні, і я вам її покажу. Так, все прийшло по новій почті, дуже добренько. Брат мене навчив не показувати накладну, тому я верчу іншим боком. Беру ножик, розрізаю пакетик і достаємо коробочку. Нова, ой, так, щоб ви не бачили накладної, нова поштинська коробочка, і тут дійсно є речі. Зараз подивимось, що нам прислав Гуди, верніше, Hellspawn. Цікаво, от самому цікаво, він сам не зміг прислати, він сказав, присилала його дружина. Ну, от цікаво, як це все виглядає. До речі, ми ще колись писалися, мені було цікаво подивитись на цю річ. Ну, звісно, це ж річ історична, і в моїй колекції вона також буде мати немаловажливу роль. Колекцію, пам'ятаєте, я робив ролики основною, ну, на основному каналі. В принципі, основний костяк, майже вся колекція — це подарунок від Ігоря Фредді Крюгера. І ось вже ця колекція поповнюється завдяки подарункам від Hellspawn. Дивимось, та? Тут дійсно все дуже красиво запаковано. Ну, по-перше, гляньте, що мені подарував Хела. Це дуже приємненько, і це буде в мене на холодильнику. Це магнитик Тернополь. Сам Хел з Тернополя, і це дуже приємненько. Дякую, дякую, друже. Ага, він ще не один, їх тут аж два. Дуже-дуже дякую, дуже мені приємно. Оце речі, які можна буде навіть не на холодильник, а десь вже в моїй новій студії їх повісити, щоб я, ну, знали, що від підписників та ще й від модераторів. Так, погнали далі, що тут у нас є. Так. Тут навіть більше, ніж я очікував, да. Тут також у нас на якийсь девайс у нас є. Ми зараз подивимось, до якогось девайсу тут у нас інструкція.
Зараз ми подивимось, до якого з них. Так, щось у нас заховано у бумагу. Можливо, це блок живлення. Хо-хо, ні, це не блок живлення. Це дуже неочікувано, несподівано. <coughs> Ух ти, ух ти, вибачайте, що я кашляю, я аж в шоці. В шоці, гляньте це. Це або годинник, або справжній пейджер, або пейджер-годинник. Ми зараз перевірити не зможемо, що це таке. Я думаю, Хел напише, якщо що, в коментарях. Оце неочікувана штука. Ну, що тут є? А, міні-пальчики. До речі, у мене, можливо, вони будуть, може, зараз і спробуємо його запустити. У мене є якісь батарейки. Якщо ні, то спробуємо. Слухайте, ну пам'ятаєте 90-ті, як ми чіпляли ці пейджери? Якщо це справжній пейджер, це взагалі круто. Це схоже не на годинник, а на справжній пейджер. Мені здається, це він і є. До речі, Electronics. Electronics, оце крутий девайс. Оце крутий девайсик для музею. Міні-кампе, Лодіне. Це не з нього, мені цікаво. Так, ну, дуже круто. Дякую, дякую, Хеле. Це неочікувано, дуже неочікувано. За нього я не знав. Так, а ось наш Brick Games. Brick Games. Вау, <laughs> ви гляньте, як він розкривається. Це як слайдер телефон. Це Brick Games все-таки вже, мабуть, не... Ну, це більш 1997 ігор в одному. Зроблений як телефон. Зараз я... О, в нього ще є батарейки, він навіть працює. Нічого собі, оце Хеле неочікувано. Да, він працює тут дійсно 1997 ігор. І навіть не вицвівший екран. Слухайте, яка краса. Прикол. Так, давайте вимкнемо. Я не знаю, як тут ще міняти батарейку. Тут незвичні, мабуть, пальчикові батарейки, а батарейки, мабуть, десь у цій коробці, да, їх шукати треба. Ну, я думаю, я потім розберуся. І гляньте, який цікавий цей девайсик. Це дуже класна річ. Це також, ми ж знаємо, що всі тетріси, це також уже ретро-ігровий став. Гляньте, який тут смайлик, я поближче. Бачите? Сподіваюсь, камера з ноутбука сфокусує. Дякую, дякую. І дякую, Хеле, дякую. Дуже дякую. Блін, прикольно. Ця річ мені також дуже сподобалась. Слухайте, це дуже класні девайсики. Туди. Це все поповнить нашу колекцію. Це буде стояти на поличках, будемо дивитися. Так, ну а ось саме... А, ще не все. Ще не все. Слухайте, ні, давайте до Game Watch оставимо потім. Так, окрім... Ось він, Brick Game 90-х. Так, ми бачимо, що він живий. Болтики ми сюди знайдемо. Можемо перевірити, ну, чи працюючий він, чи не. Ні. Зараз я спробую вставити сюди батарейки. Навіть якщо ні, ну, хоча Хел написав, що працюючий. Все одно цікава річ, і для поличці вона щонайменше підійде. Я вам зараз спробую запустити. Мені сподобався отой девайсик, який під слайдер чи під розкладушку телефон зроблений.
Але, ну, давайте подивимося цей. Так, у мене є пальчики до батарейки. Зараз ми спробуємо запустити. О, все працює. Слухайте, гра пішла. І навіть... Ух ти. Музика, всі чують? Так, музику можна виключити. І кнопки, все, все, все працює, блін. Я думав, вони не будуть працювати. Ні, все працює. Єдине, треба знайти мені парочку шурупчиків. Я його обов'язково відновлю. І він буде... Так, давайте спробуємо вимкнути. Вимикається. Так, тут треба, я що вже зрозумів, треба почистити кнопочки, щоб вони краще натискалися. І просто це все закрутити, і все буде добре. Ну і не вистачає тут кришечки задньої. До речі, в Тетріса Ігоря також кришечки не було. Це, мабуть, проблема тих Тетрісів, втірялися кришечки. Так, що ми маємо? Ми маємо пейджер, маємо два Тетріси. Це дуже круто. Маємо дуже красиві ж з Тернополя. До речі, цікаве місто. Я знаю, що Сергій Притула звідти. Я б з задоволенням з'їздив, колись треба буде, як закінчиться війна, з'їздити у Тернопіль. Дуже, кажуть, гарне, красиве місто. Так, а батарейки я взяв від цього Тетрісу. Цей Тетріс, пам'ятаєте, це якраз Тетріс був в розпаковці у Ігоря. Цей Тетріс також працює, я тоді цього не показав. Тут також він працює, але тут трошечки вже затемнений екран, але якщо при гарному світлі, саунд вимкну, то в нього також можна грати. Ну тут вже є і танчики, тут уже весь набір тетрісів. Так, також ми його. Так, отак. Так що у нас ось Тетріс того старого покоління, ось у нас Тетріс нового покоління, ось ще один Тетріс нового покоління. Дуже круто, мені прям дуже заходять такі штуки розпаковувати. Це і взагалі виглядає. Слухайте, як колекційний експонат, дуже круто. Дякую, дякую, Хеле. Дуже приємненько. Пейджер теж гарна штука. Незвично. Треба на нього батареєчки потім знайти. Я його обов'язково запущу. Колись ще побачимо його у мене на відео. Ну, давайте перейдемо до основного. До головної страви. І ось вона. І це дуже рідкий девайс. Гляньте. X-Men. X-Men. Це Game & Watch. Game & Watch вже покоління наступного. У нас таких вже не випускали, я вам його покажу поближче. Да, бачите? Тут вже великий зал. Тут у нас, окрім звичайної хрестовини, тут у нас вже є кнопки дії. Одна велика. Ні, мабуть, це дві великих, але вони натискаються як чотири. Цікаво, кнопочки трошечки розшатані, але, ну, вони працюючі. Слушайте, ну справжній X-Men. Мені цікаво, ну я не знаю, запуститься зараз ця гра чи ні. Тут навіть стоять батарейки, бачите? Нічого собі. Ну тут звичайні пальчики, ми можемо, якщо що, позичити з нашого Тетріса. Так, ну давайте спробуємо запустити. Знайти би... Ага, о. Працює.
Слухайте, працює, але що робити, я не зовсім. Ага, старт. Ілі мені здалося. Так, давайте ще раз. Щось запрацювало, щось зробило. Ну, цікаво, цікаво, все одно цікаво. Я з нею розберусь, навіть якщо зараз не вдасться вам показати її запустити. Так, on, off, а ну, акт. Ага. А, тут on і start це одна кнопка, а off це вимкнути. Ну, воно, на жаль, не запускається. Зараз почищу, розберусь. Коротше, воно, коли я натискаю On Start, воно запускає усі кадри, що тут. Ви пам'ятаєте, що в Game Watch тут було покадрові кроки наших персонажів. Вони прям на екрані запрограмовані такими кадриками. І прям вони кадрами пересилалися. На жаль, тут, коли запускаєш, воно запускає усі кадри. Можливо, батарейки просто сіли. Можливо, давайте спробуємо. Якщо ні, то треба буде щось пошукати інше. Якщо підійдуть ці батарейки, то було б приємно. Зараз ми спробуємо з Тетріса. Ну, взагалі дуже цікаво. Я такої речі ніколи. Я про них бачив у всіляких відеооглядах, да, у різних людей, але сам ніколи такої японської штучки не тримав у руках. І тому мені дуже-дуже цікаво, якщо чесно, запустити її і спробувати пограти. Щось намагається вона зробити. Можливо, це кнопочки западають. Можливо, треба розкрутити, подивитись. Тут, до речі, звичайні болти, можна буде з цим погратися. На жаль, реакції на цю... Ага. Да, кнопочки. Щось натискає кнопочки, якась реакція з'являється. Ну, цікаво, слухайте, цікаво. Треба буде розібратись, її треба буде розкрутити, пошарити, спробувати. Я думаю, все буде працювати. Ставлю назад оці батарейки, що тут були, поки. Цікава річ, блін, мені <laughs> дуже цікаво. Я, якщо чесно, правда, такого в руках не тримав. І блін, гляньте, як вона виглядає. Ні, ну це справжні портативні консолі 80-х, це ж гляньте, яка краса. Да, звісно, тут тільки одна гра, X-Men. Це як тоді були популярні аркадні автомати, так ось аркадний автомат у вас в кармані, можна сказати. Це навіть не вовк, да, ловить яйця, ну постривай. Тут дійсно гарна консоль. Дуже приємно, дуже гарні подарунки, дуже гарно, що вони будуть у моїй колекції. Ми обов'язково, я її почищу, спробую запустити. І мені здається, вона працює, все це буде. Тільки треба кнопочки там щось пошарудити, порозкручувати, протирати, може, спиртиком, і все буде добре. І так, підводимо підсумок. Дуже гарний також, дуже гарні девайси, дуже гарний подарунок, дуже вдячний тобі, Хеле. Так, Тут у нас, значить, це ми відміняємо, це нам подарував Ігор. Я просто поклав його поруч, щоб подивилися, да, що у мене ще є і такий. Так, по-перше, ось робочий, працюючий повністю Тетріс 90-х років, який ми зможемо запустити. Пару болтів скрутити його я найду. Цікавий Тетріс, скоріш за все, початку нульових епохи мобільних телефонів, можливо, навіть середини нульових, також цікава річ. Так, або годинник, або пейджер, або справжній пейджер. Ну, схоже, здається, що це справжній пейджер. Також цікаво буде, можна буде знайти на нього батарейки, на ньому міні-пальчикові, і спробувати його запустити. Це річ із 90-х, і це також дуже прикольно буде виглядати. І колись понаходжу все, почищу, позапускаю, можна буде зробити ще окремий ролик уже з оглядами з самої гри. Ну, буде, я думаю, цікаво. А це так, розпаковочка. На цьому, я думаю, можна буде закінчувати. Дуже, ще раз дуже вдячний тобі, Хеле. Мені сподобалося дуже багато сюрпризів. Я очікував тільки Game & Watch, ну максимум Tetris. А ти мені ще знайшов пейджер, ще один Tetris. І дуже вдячний за ці милі, милі подаруночки з Тернополя. Також це мені будуть нагадувати. Дуже гарно, мені подобається. Так, ну на цьому все. Дякую, дякую за посилочку, дякую за те, що підтримуєте мою двіжуху, що я можу це просувати і можу робити таку колекцію. Це все буде типу такого невеличкого музею. Ну, а на цьому буду закінчувати ролик. Всім, кому сподобався, буду вдячний за вподобаєчку. Залишайте якісь коментарі, підписуйтесь на канал. Можливо, хтось напише, що це дійсно годинник чи справжній пейджер, хто вже ну, мав, можливо, в 90-х такий самий. Буде цікаво. Ну, а на цьому все. Ще раз дякую тобі, Hellspawn, бажаю тобі всього найкращого. І що, побачимось в нових відео. Всім пока!